B B C представляє. Ми переживаємо золоту епоху відкриттів динозаврів. Щороку відкривають все нові й нові види. Від неймовірних титанів і жахливих вбивць до неймовірних та прекрасних динозаврів. Від Арктики до Африки, від Південної Америки до Азії. Із найсучаснішими дослідженнями та неймовірними технологіями комп'ютерної анімації ми змогли створити ледь нереальну картину доісторичного життя. В нас є скам'янілості, що показують неймовірно, неймовірне життя. У нас є епо... У нас з'явилася епоха неймовірних досліджень. Планета динозаврів. Телепортація до неба. У минулій серії Аномалокарійська ми познайомилися із доісторичним морем юрського періоду. Побачили, наскільки небезпечними були хижаки тоді. Ми познайомилися з морськими чудовиськами з раннього юрського періоду, це був Таністрафеус, з середнього юрського періоду, це був Криптоклет, і з пізнього юрського періоду, це був Ліоплевродонт. А що як провести таке ж саме, тільки з чудовиськами крейдового періоду, і не морськими, а небесними, ті, що могли просто бути монстрами повітря? Це птерозавр Орнітохейрус. Його розмах крил два з половиною метри. Він літає на фоні невеликих птерозаврів, тому здається, що вони просто мікроскопічні. Він хоче спаритися і зробив вже велику пригоду. Він подолав багато кілометрів. Це лише половина шляху, та потрібно ще йти та йти. Він долетів. Це інші орнітохейруси. Вони просто велетенські. Їхній розмах крил більше трьох метрів.
Вони лякають своїх суперників. І бідолаха, гігант став карликом на фоні інших орнітохейрусів. І тут він просто згине від самотності та інших небезпек. Це птеранодон. І хоча здається, що він не такий зубатий, як, наприклад, орнітохейрус, насправді він утричі більший за нього. Це була просто неймовірна істота, яка полювала на рибу, жила на скелях і заселила практично увесь світ. Від Південної Америки до Євразії. І навіть у Північній Америці вони змогли прожити довше, ніж всі інші птерозаври. На цьому болоті народилася самиця аждарха. Це великі птерозаври. Їй лише декілька годин, і вона потребує їжі. А де ж її знайти? На цьому невеличкому острові замало їжі, тому потрібно йти на великі острови. Спочатку вона, але спочатку вона має навчитися ходити, а вже потім робити плани. І хоча зараз її зріст не більше тридцяти сантиметрів, вона виросте у гіганта із розмахом крил більш дев'яти метрів. Та де ж знайти той острів, на якому вона знайде їжу? Та, здається, не вона єдина, хто хоче попоїсти. Тут ще багато хто кого є. Інші аждархи теж дитинчата. І, і вони не старші за ту невелику самицю. Зараз легкий вітерець, тому у них є шанс. Цей самець хоче полетіти першим. Та якщо взлетів невдало, приземлишся невдало теж. Доведеться падати в воду. Але вода не є забезпеченням. Це місце зовсім інакше. Шамозухус – крокодиломорф довжиною п'ять метрів. Вони збираються полювати, а дитинчата аждархів – це просто легка їжа.
Починається хвилювання. І хоча на острові безпечно, вода зовсім інша. Шамозухуси можуть просто полювати, навіть якщо аж- аждархи у небі. Вони починають зли... зли... літати. Інакше їх з'їдять. Це нормально для такого життя. На болоті ніколи не було безпечно. Та, здається, ця самиця впоралася. Їй вдається. Та вона падає. Її поранив шамозухус, тому потрібно дійти до берега, перш ніж тебе з'їсть п'ятиметровий крокодиломорф. І самиця втекла. У цьому лісі буде вдосталь для неї їжі, та вона буде у повній безпеці.